Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталю, привіт.
Привіт.
Давай поговоримо про щастя. Давай. Що це таке?
Це той момент, який я зараз відчуваю. Це, ну, саме в цю мить, так? Це момент, взагалі, в цілому, це психоемоційний стан, за якого людина в цілому задоволена життям, відчуває радість. Це не є мить, так? Але щастя, воно складається з складових. Коли людина, наприклад, відчуває емоцію суму, вона вважає, що вона нещаслива. Але це не так. Насправді це не так. І зараз спробую пояснити.
Ну, давай поясни. Тобто ми щасливі, лише ми не знаємо про це, так?
Ні, йде мова про те, що щастя – це в цілому, так, глобальна тема, яка складається зі складових. Так? От моя рука, вона має пальчики. І умовно, якщо взяти рука як за щастя, як за цей стан, то в ній є складові. Складова – духовний світ. Тобто, чи задоволена я своїм життям, чи досягаю я мети, чи я самореалізуюся, чи моє життя наповнене сенсом, чи я виконую своє призначення, а чи взагалі я знайшла своє призначення. І якщо це так, то, звичайно, оця складова, вона є цілісною. Але людина – це не тільки духовна складова, так? Людина – це і фізична складова. От, власне, чи тут я здорова, чи я вмію відпочивати, моє тіло, так, потребує відпочинку, ми про це згадували, так? Чи я не голодна, чи я сита, чи я фізично, так, займаюся, ну, фізкультурою, припустимо, підтримую в тонусі своє тіло і його складові. Також про людину, так? Духовна, фізична, але людина – це що? Це є її психологія внутрішня, її емоційний світ. І він розділяється на радісні, позитивні емоції, як ми кажемо, і негативні.
І якщо я відчуваю сум, це ж в цілому ж не означає, що все, крах всім складових. Це означає, що щось в житті сталося, що викликає зараз в мене сум. Це реакція на ту подію. Тому щось я з цим маю зробити. А твоє запитання зараз має бути, то що з цим робити? І це перше, що прийняти цю складову мою, а не забороняти. Відреагувати її, тобто дозволити собі посумувати, поплакати, пожалітися, позлитися і в цілому зрозуміти, чому, власне, так сталося. І діяти далі. Так? Коли ця емоція буде задоволена, тоді ми так якби закрили оцей психологічний момент і можемо рухатись до наступної складової, це наші стосунки. Бо людина – це її стосунки з іншими людьми. Ми не можемо вижити без людей, і вони нас наповнюють, ми їх надихаємо. І теж тут треба так продіагностувати, чи все тут в мене добре. Бо, можливо, в мене є таке глибоке відчуття суму пов'язане і відчуття, що я нещаслива, пов'язане з тим, що в мене не все добре в стосунках з іншими людьми. Ну і ще, це не тільки 5 пальчиків руки, так, <laughs> переходимо сюди. Наступна складова щастя, а отже і людина в цілому, це її інтелектуальна сфера. Тобто, чи вона пізнає щось нове, чи вона навчається, чи вона допитлива, чи вона вже, ну, як то кажуть, всі розуми поїла, я і шукає такі відмовки, та я вже застарий, я там не ту країну обрав, не той шлюб і так далі. Є в кожного різні моменти. От, власне, чи я працюю над тим, щоб насичувати свій мозок новою інформацією, а отже і новим баченням світу. Тому, коли до мене приходить людина, так, клієнт з своєю проблемою, то я намагаюся зрозуміти, в якій з цих сфер, бо це таке ядро особистості, пішло щось не так. Бо щастя – це цілісність. Людина, так, вона має бути цілісною. І коли щось не так, то це, власне, якась з цих сфер, щось там сталося, неблагополуччя, і тому людина зразу висновок: я нещаслива. Тому треба дивитися, чи дійсно є на те об'єктивні причини.
Часто можна запитати людину, що в тебе трапилось? Ой, я така нещасна, я така нещасна. А в чому твоє нещастя? Ну, от Бог мені не дав щастя.
Угу.
Це таке налаштування чи просто сприйняття, що не дали мені щастя?
Це і налаштування, і віра в це, і порівняння себе з іншими.
Бо на підставі чогось ж людина зрозуміла, що вона нещаслива. А хто щасливий? Ага, там ті посміхаються, в них яка причина для посмішок. Так, і там дивишся зразу, ну, наприклад, майно, стосунки, самореалізація, статус. А що я маю? Так? І коли людина порівнює, то це її та якби, ну, відображення. Вона бачить, що воно не відповідає тому її бажаному. І це робить її нещасливою. І вона ж не може, ну, не хоче звернутися до того, що а що я дотепер робила, або що вони робили, щоб це мати. Їй потрібно дати визначення якесь таке більш, щоб ну, було приємливе для неї сприйняття. Тому вона починає там, ну, когось треба зробити винного. Хто це? Батьки мені не дали. Або там чоловік, або діти в мене забрали. Я все життя їм посвятила, а вони... Чи Бог мені не дав. Тобто є пошук якоїсь причини. Тому йде узагальнення. Ну, то мені не пощастило. Буває, що дійсно є такі моменти, коли ми бачимо, що ну, чуємо історію в людини, Боже, яка в неї доля. На одне життя, так, скільки випробувань нещасть. Оце вже треба досліджувати більш історію роду, що там таке було, що так якби та передалося, в яких умовах зростала, що робила такий вибір, а не ну, до благополуччя. Чи взагалі має ця людина підтримку. Бо буває таке, що і служби соціальні працюють над цим, а людині просто зручно робити вибір, аби не зростати особисто, а просто користуватись, як є.
Чи має значення, як ми сприймаємо ситуацію в негативі чи в позитиві? Є багато людей, які щасливі навіть від негативу, так? А є багато таких, що вони мають позитивні моменти в житті, а вони все рівно нещасні.
Ну, це про негативістів, ми якось цю тему піднімали в одній з наших передач. Про налаштованість. Це ніби фільтр, окуляри ти вдягаєш, і ти, що би там не було, ти вже налаштована негативно. Чому? Навіть з позитивної події, так? Ну, весілля, хрестини, там чергова відвоювання області, так? Це ж максимальна, так, подія для радості, але людина не радіє, бо вона, по-перше, розуміє, ой, що я зараз буду радіти, а потім я почую погану новину, і це мене ще більше притупить. Чи боїться, тому вона так би вже готується до гіршого. Ну, особисте її таке сприйняття. Ну, такі люди є. Своїм особливим сприйняттям. Як це сприйняття з'явилося, це вже їхня історія життя, треба досліджувати.
Як нам серед усіх життєвих оцих цих перипетій витягати оті кусочки щастя, так як ти на пальчиках показала?
Ну, дивися, я для себе, по-перше, я тобі дякую за цю тему, бо та кожна тема, я з нею теж росту. <laughs> Я її досліджую і згадую, як воно в мене в житті. І я одного разу, ну, попри те, що професія змушує, так, передавати якісь знання, собі прийняла рішення внутрішньо, що я хочу бути щасливою, я хочу тягнутися до світлого, бо я знаю, що якщо я буду бачити негативне, а я мала досвід спілкування з людьми, які такі, ну, песимісти, все пропало, все погано, і воно нагнітає. Я теж такою можу бути. Але якщо я така буду, ну, бідні <laughs> мої близькі, які живуть зі мною. Тому я розумію, що для цього щось треба робити. Я теж буваю сумна. Для цього є теж певні причини. Я їх досліджую. І далі я знаю оцей такий секрет і пастка водночас, так, що дуже важливо зрозуміти, на що зараз я дивлюсь, що я зараз чую, що я зараз обмусолюю в своїй голові. Бо те, що в мене крутиться в голові, таким чином воно породжує мій далі план дій, моє рішення щось робити або стояти і чекати. А я не можу чекати, бо я там, умовно, вже пів життя прожила. А я прожила? Чи я поспостерігала, як живуть інші? А що я можу робити? І тому я прийняла рішення бути щасливою і щось робити для цього. Тому і десь моя рекомендація така: прийміть рішення. Ви на чиїй стороні? На стороні світла чи темряви? Звичайно, ви можете бути засмучені в жалі, в печалях, в біді, але так якби далі, що я хочу? Що я хочу? І основне навіть не те, що я відчуваю, а що я роблю? Щодня, що я роблю? Тому що коли ми говоримо про щастя, йде мова про систематичність. Систематична підтримка отих сфер.
Якщо я систематично щось роблю, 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 а відчуття щастя немає. Чому так?
Ну, так дуже індивідуально треба розібратися, чи то, що ти робиш, ти то хочеш робити, чи тобі сказали, і ти то робиш. Бо якщо людина хоче, то вона і наповнюється, і це в неї вже радість викликає. Буває, ну якщо зараз можна так взяти консультації психологів, так, припустимо, це улюблена професія людини, але якщо в неї клієнтські запити тільки Ну, окрема категорія, наприклад, це сім'ї, які втратили годувальника чи втратили військового, сім'ї військовослужбовців з втратами. Якщо це одна й та сама тематика, то, звичайно, це на психолога буде впливати. І він тут робить, робить, але він там вигорає, вигорає. Бо він має швидко піти до свого психолога, або має хоч розрядити це чимось, іншою темою, або відпочинками, перефокусуватися. Бо всі ми люди. Тому питання тут це теж, можна сказати, в цілому робить добре, але не відчуває щастя, бо зносився, вигорів. Тому тут треба так, якраз тема фізичної, психічної складової вже розладнюється, нецілісною стає. Тому десь так, коли ти сказала «я», ну ти, напевне, не мала на увазі себе саме, так, в третій особі, що людина, коли вона нещаслива, засмучена, вона так якби, як в коня шори, вона так і бачить світ.
Мала всіх на увазі.
А тут варто їй так якби зняти, ну розуміти принаймні, що таке є, і продіагностувати себе на предмети різних часточок. А може десь є сфера, де тобі дуже добре. Ну, чи та людина, з якою тобі хочеться поспілкуватися. Ну, дуже конкретний випадок, не можна так загалом.
Щаслива людина – це ж не та людина, яка бігає по життю, крильцями махає і завжди задоволена. Яка вона щаслива людина?
Ну, мабуть, врівноважена. Вона може відчувати моменти край піднесеного настрою, бо щось може викликати цю радість. І це подібно як сонцю, так? Коли ми своє личко висунемо і сонечко нам починає гріти, лоскотати. Це приємно, коли в тебе носик був холодний, так? Але коли ти довго на цьому сонці, то, відповідно, в тебе вже носик починає обгорати від нього і лущитись. Тому десь, коли ми говоримо про щастя, це не тільки бути на сонці, це могти побачити своє життя, але трошки так якби в тіні. Будучи в тіні і час від часу так виходити грітись. Які вони щасливі люди. Вони знають точно, що вони хочуть. Вони знають, що вони не хочуть. Вони вміють вдовольнятися тим, що вони мають. Одного разу вони готові прийняти те, що в когось щось є більше, чогось є багатше. Так? Але в мене є моє. І на те є свої причини, чого так. Вони вміють своє щастя берегти.
Хтось вибирає ділитися публічно, так, кожним моментом, так, викладати в соцмережу, а хтось, навпаки, ховати і берегти, леліяти. Ну, це є теж процес. Так би, доки життя продовжується, доки і твоє бачення може змінюватися. Але в цілому для мене це так, як тримати дім в чистоті, підтримувати, так? Ти ж не можеш взяти і за весь час його прибрати, бо ти там живеш, користуєшся. І залазять різні так, комашки, порохи робляться. Але якщо ти підтримуєш, то в цілому все добре. Так десь і з щастям. Ти маєш підтримувати себе в різних складових. І ти маєш дбати про себе, тому що тут там можна запитати, це егоїст? Він щасливий, бо він дбає про себе, чи навпаки треба самовіддано так жертвувати? Ні так, ні так. Коли ти страждаєш, тобі треба бути дещо егоїстом, щоб додати собі того, чого ти не маєш. А потім могти і самовіддано далі працювати. Тому що не можна так, або туди віддаватися, або тільки собі. Це глибоко нещасна людина, яка тільки волонтерить, тільки жертвує, віддає, віддає, а де вона бере? І глибоко нещасна людина, коли вона такий однолюб, егоїст, лише про себе думає. Тому це має бути так, якби поєднання одного і іншого, і тут залежно, яке зараз стан життя, чого нам треба.
Чи можна навчити бути щасливим? Ну, до прикладу, батьки своїх дітей.
Ну, звичайно, можна.
Як це зробити?
Як це зробити? Знову ж таки, своїм прикладом. Ділитись тим, що вам приносить радість, щастя, але розуміти, що те, що вам приносить радість, щастя, це не означає, що дитині це буде приносити радість, щастя. Просто це тема відчуттів. У мене вподобання одні, в дітей інтереси інші. Але в цілому дитина має розуміти, перебувати в полі щасливої мами. Щаслива мама, щасливі всі поряд. Ще раз я про це хочу наголосити.
Вранці прокидаємося, приймаємо рішення, що з сьогоднішнього ранку ми будемо щасливими. Що ми робимо? Які наші кроки?
Одного разу і я так думала, що все, треба прийняти рішення. Буду я сьогодні щаслива. Це ніби так, знаєш, себе насильно, насильно себе змушувати. І навіть десь я чула таке було дослідження, що людям сказали так зробити, що давайте одного ранку ви так якби почнете себе програмувати на щастя. Активно. <laughs> І в цілому виявилося, що вони <laughs> далеко були нещасливі, бо вони постійно напружені були і озадачені тим, а що ж сьогодні має принести мені щастя. Щастя – це не про напруження, не про навмисність, не про запланованість таку. Ти, знову ж таки, маєш для себе зрозуміти, що є для мене щастям, що буде для мене щастям.
І знову ж таки це все мінливе. Бо здається, о, так класно, коли є гості, прийдуть до мене, так багато їх. А потім ти розумієш, а що ж за цим криється? А це ж ти мусиш так <laughs> рукава закотити і приготувати на певну кількість людей. А можливо, ти вже стомишся. А може там теми зараз почнуться знову, або якісь конфліктні моменти між моїми знайомими, і що я маю це терпіти? А що я буду щаслива від цього? І зразу щастя, воно видозмінилося. Для когось буде дійсно щастя повна хата. Це треба приймати. І для початку для себе зрозуміти, що ти хочеш, чого тобі не вистачає саме сьогодні. Бо кожна подія, вона змінюється, і твоє ставлення до неї змінюється. І ти маєш на це право. Тому визначитись. Ну, є теж такий дуже гарний підтримуючий вислів. Є день. Ми ж, ну, наше життя – це не є така програма вже стала, та виробником заплановано, що має бути саме так, а не інакше. Щось є, але чимось ми керуємо. І, відповідно, ми впливаємо на це. Тому будуть дані якісь нам події, на які ми природньо будемо реагувати. Ну, ти запланувала бути щасливою, <laughs> ти, вибач, ну, збила кішечку по дорозі. І, ну, <laughs> але я щаслива, я не можу нічого там собі дозволяти, що приносить мені смуток. Так не буває. Просто так би відпускай. Май намір бути щасливою, роби щось для цього, щоб бути щасливою. Але розумій, що все, що б не відбулося в твоєму житті, приймай з любов'ю і вдячністю. І думай, як вийти з цього на той рівень, знову ж таки, ситуації, що будуть робити мене щасливою. А для цього дуже рекомендують допомагати. Тобто, припустимо, ти щось зробила для себе і не відчуваєш цього наповненості щастям, то це саме той момент, коли стань причиною для щастя іншій людині. Оце до слова, коли ти дбаєш, наприклад, дбаєш про... Ти нещасна від того, що в тебе немає ресурсів, матеріального блага. Ти напружилась, вчилася і працюєш, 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 і вже нарешті є. А вони не приносять щастя, ті гроші. Тоді, ну, звичайно, ти виросла, бо ти йшла в процесі, та, це і досвід, і різні історії. Але ти можеш стати причиною щастя для іншої людини, щось їй зробити приємне. І тут ми маємо, наприклад, підходить свято Миколая і кажуть, та стань Миколаєм для когось. І це приємно бути дотичним до чогось такого великого, загального.
Візьмемо умовну сім'ю. Чоловік нещасний, а дружина постійно щаслива. Хто переможе в цих стосунках?
Я не знаю, що таке буває, тому що це наскільки, коли ми говоримо про сім'ю, це взаємодоповнюючі речі. Коли мій чоловік посміхається, я щаслива. Коли мій чоловік сумує, я щаслива, але це теж приносить мені неприємні відчуття. І мені хочеться допомогти, що стало, що його засмучує. Тому ми так би і залежимо один від одного, але в той же час наше особисте благополуччя не має прямо залежати від того, що з людини щось сталося.
В умовах війни можливо бути щасливим?
Тоді я так, знаєш, хочу зразу запитання тобі. Чи була ти абсолютно щаслива, коли не було війни?
Ну, була значно щасливіша.
Значно щасливіша, так? Але були причини для смутку, злості, образ?
Звісно.
Було. Так само зараз є причини радіти. Сьогодні, дивись, яка гарна погода, яка була вранці. Є причина радіти? Є. У нас є світло, є причина радіти. Ми пишемо передачу черговий раз. Ми говоримо про щастя, ми роздумуємо, так? Я впевнена, що ти вийдеш звідси, і ти вже в тебе щось зміниться у сприйнятті свого життя і в мене. Хоча я так ділюсь інформацією, я обов'язково маю задуматись над тим, що я роблю, щоб стати ще щасливішою. Тому так, умови війни – це страшні умови, але в тому числі ми швидше зростаємо саме в цих умовах. Зростаємо особисто. А хто не може, йому треба допомагати, підтягувати його.
Дякую, Наталя. Сподіваюсь, що після цього проєкту наші глядачі стануть хоч трішечки, але щасливішими. Будуть вибирати ті моменти щастя для себе. Дякую. Будьте певні, що, незважаючи ні на що, в вашому житті все буде гаразд. Побачимось.